Мої вітання! Ви на каналі INFORM Channel. Сьогодні я вам розповім, як повністю відключити прослуховування на вашому смартфоні. В першу чергу це буде стосуватися голосових викликів. Вам стане відомо, як захиститися від прослуховування через мікрофон під час розмови. Спочатку перевіримо можливість прослуховування через виклики на вашому телефоні. При наявності таких дій я вам покажу, як від цього захиститися. Надалі ви дізнаєтесь також про інші варіанти прослуховування. І так до справи. Відкриваємо клавіатуру. Набираємо код зірочка, решітка, двадцять один, решітка, далі клавішу виклику. Перед вами з'явиться вікно з декількома пунктами. У мене скрізь стоїть напис «Не переадресовано». Тут треба звернути особливу увагу. Якщо хоча б напроти одного пункту буде стояти номер телефону, то з великою ймовірністю ваш телефон прослуховується. Якщо це так, то далі я покажу, як відключити. Далі переходимо до наступної перевірки. На клавіатурі набираємо код зірочка, решітка, сорок три, решітка і клавішу виклику. Очікуємо дані від оператора. Якщо вони такі, як у мене, чудово. Але якщо висвітився якийсь номер телефону, то ймовірно телефон прослуховується. Тиснемо ОК, йдемо далі. Задаємо іншу команду. Зірочка, решітка, шістдесят два, решітка, виклик. Чекаємо відповіді. Вона не забарилася, і що ми бачимо? А ми бачимо дані про переадресацію викликів та голосовий зв'язок. У мене результат знову чудовий. Якщо у вас інший, і він зв'язаний з тим, що висвітився номер телефону, не панікуйте. Це може бути телефон мобільного оператора, який надає послуги. Зв'яжіться з ним і перевірте. Якщо це не їх номер, то ви на прослуховуванні. Наступна перевірка. Набираємо комбінацію зірочка, решітка, тридцять три, решітка, виклик. Ця перевірка покаже, що за сервіси встановлені на вашому телефоні та куди буде передаватися вся особиста інформація. Якщо побачите в переліку незнайомий сервіс, бийте тривогу і відключайте. І ось ми підійшли до основного. Я вам покажу код, за яким ви зможете відключити прослуховування. Для цього набираємо таку комбінацію. Решітка, решітка, два нулі, двойка, решітка, виклик. І ось ми бачимо самий очікуваний напис. Видалення виконано успішно. Всі підозри про прослуховування вашого телефону в минулому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.